Вітаю вас! Сьогодні хочеться поговорити про емоційне вигорання. Це дуже зараз актуальна тема і дуже багато запитів на цю тему. І це взагалі, якщо не торкатися хронічного стресу, в якому ми перебуваємо, це просто сучасна проблема. Це коли відпустка минула, вихідні пройшли, і навіть після сну ви не відпочиваєте, ви не відчуваєте себе відпочившим. Треба вставати зранку, а сил вже немає. Особливо, якщо вночі була тривога, і ви сиділи в укритті, а вам зранку треба йти на роботу. Сил вже немає. А це наша реальність. Ми йдемо зранку на роботу. Ми не відпочиваємо, ми не відновлюємося. І така хронічна втома, вона не принесе користі. Тому краще запобігти емоційному вигоранню, аніж лікуватися потім. А лікуватися, кажу, тому що це дійсно хвороба. І потім прийдеться лікуватися, відновлюватися не один рік після цієї хвороби. І кращий спосіб впоратися з емоційним вигоранням – це, а вже ж, не допускати його. І вигорання – це, по суті, повне виснаження, тому потрібно повне відновлення. І найперше – це базові потреби. Коли ви хочете відновити ментальне, психологічне, в першу чергу ви впливаєте на своє фізичне. Ми вже не раз про це говорили, тому що це найголовніше – сон, їжа, вода, рух. Звертайтеся до лікарів, звертайтесь до психологів і вибудовуйте стратегію лікування, терапію і виходите з цього стану. І в мене було емоційне вигорання, і це коли тобі нічого вже не хочеться. Тобто є знання, а сил застосувати їх немає. Ні бажання, мотивація взагалі відсутня. І найголовніше, потрібно усвідомити та прийняти свій стан. Проблема не в тому, що ми відчуваємо цей негативний стан. Взагалі нормально відчувати різні негативні стани. Це так реагує наша психіка, наша нервова система. Це нормально. А в тому, що ми думаємо, що це ненормально, і ми починаємо супротив, знаєте, погіршує цю ситуацію, коли це неприйняття. І якщо ти втомилася і ти знаєш, що робити далі, Просто нічого не роби, якщо ти не знаєш, що робити далі. Зупинись, прислухайся до себе в першу чергу. Про що мені зараз говорить мій стан? Давайте карту достанемо. Про що зараз говорить мій стан? Будемо використовувати сьогодні в роботі метафоричні карти. Твоя історія. Про життя, про любов, про сенс. Ось така. Автор колоди Наталя Квітка, дуже цікава колода. Я її використовую в своїй роботі. Так. Ладно. Так. Про що <laughs> така карта в тему? Про що говорить мій стан? Подивіться уважно, уважно подивіться на карту, що ви відчуваєте взагалі, дивлячись на цю карту. Які думки, ідеї виникають, коли ви дивитесь на цю карту? Чи є ви взагалі на цій карті? Подивіться уважно. І що на цій карті взагалі привертає вашу увагу? Да? Питання було, про що взагалі, да, мені каже мій стан? І взагалі, як я опинилася в цьому стані? Що я можу змінити? Да? Давайте достанемо карту, що я можу змінити? Мій ресурс. <laughs> Що я можу змінити? <laughs> У кожного буде своя відповідь. Не приймайте ці відповіді дуже серйозно. Просто подумайте, що дійсно мені потрібно, напевно, побути на самоті та відпочити. Бачите, така я в доміки, все. Я просто вже не хочу не бачити нікого, не спілкуватися. Мені просто потрібно побути на самоті. Да? Подивіться уважно, взагалі ви є на цьому, <laughs> на цій карті? І взагалі, що для вас важливо? Давайте ми зараз з вами. Що для мене важливо? Саме зараз, саме цей складний період, що для мене важливо? Ось так.
Подивіться уважно, що для тебе важливо. І коли ви дали собі час, да? Може, ви не тією справою займаєтесь, подивіться уважно, що для вас важливо. І коли ви дали собі час, тоді з'являється чіткий напрямок, куди ви хочете рухатись. Я чітко розумію, куди я хочу рухатися, тому що я чуть-чуть звернула не туди, я пішла не туди, тому моя система дала збой. Тому частіше відпочивайте, відпочивайте. Давайте я достану вам карту, ваш ресурс. Як ви відновлюєтесь? Як ви відновлюєте? <laughs> Цікава карта. Як ви відновлюєтесь? Подивіться уважно, про що ця карта. Я не знаю, як її вам показати, можливо, так. Да. Щоб там не було, щоб ви не обрали, але у вас реально крутий погляд, нестандартний, креативний погляд на ситуації. Як би ми не повернули цю карту, то вихід дуже цікавий. Тому я вам дякую за роботу. Я сподіваюся, що ваш емоційний стан трошки покращився від нашого спілкування з вами. І до зустрічі у мене на консультаціях. Я бажаю вам гарного настрою і прийняття взагалі всієї ситуації, яка зараз знаходиться у нас. А ми живемо в дійсно складній ситуації. Тому, будь ласка, просто частіше відпочивайте. Дякую за увагу. З вами була практикуючий психолог Вікторія Колесник. До зустрічі!